Усім привіт! Запрошую разом розглянути теплі новинки у Sinsay. Светрики по 659 гривень. Ось цей зроблений під овчинку 659 гривень. Доступні розміри XS, 2XL в білому кольорі. Позаду каптур. Матеріал 100% поліестер.
Підпишіться, будь ласка, на канал. Це відео буде у двох частинах. Якщо вам цікаво дивитися одну довгу частину, залиште коментар. Дякую.
Ще також білий з таким чорним принтом, з каптурем 659 гривень теж. Замочок спереді. Доступні розміри 2XL, від XS до 2XL. Це є теж 100% поліестер. Цей варіант має ще кишені збоку. Ще у коричневому варіанті з кишеньками на замочок светрик 659 гривень. Доступні розміри XL, 2XL. Ось такий тепленький, з кишеньками. У складі 100% поліестер. Ще є в сіруватому кольорі та коричневому. Ось цей, наприклад, відрізняється, він трішки м'якший і тут інший замочок. 599 гривень. Замочок залізний, 100% поліестер. Має кишеньки. Цей матеріал ще приємніший до тіла. Так, ще у такому темно-коричневому шоколадному кольорі 699. Доступні розміри цей 2XL з замочком. Деякі светрики на знижці по 459 гривень. Це не на всі. Треба дивитися на цінники. Ось цей бордовий з гудзичками 359 гривень.
XS, XL. Це, наприклад, L. Тут є віскоза, поліестер і поліамід. Приємний на дотик, гарно тянеться. Цей в червоному кольорі 339 гривень. До XL розмірає. Це є поліамід 88%. В різних кольорах. Є ось такий блакитний, сіро-блакитний, коричневий та червоний. Светрик полосочку 189 гривень. Це є XS до XL. Це є котон 96%. Ще є інші пропозиції у полосочку. Потрібно детальніше розглядати запропоновані варіанти, і деякі з них будуть зі зниженою ціною. Оцей набагато довший светрик, наприклад. Ціна на нього 339 гривень. Розміра від XS до XL. І тут теж є котон у складі, а також модал і еластан. В рожевому кольорі светрик 339 гривень. Доступні розміра до XL. Це 95% котон. Гарні дитячі пропозиції. Це є три тоненьких светрика 389 гривень. Це є упакування 3 пак до 140 з бантиками, в такому тваринному принті. І ще чорненький з гарно оздобленими плечиками. Бачите, різних розмірів. Тоненькі такі приємні светрики котонові. Так, тут теж до 140, від 98 до 140, 519 гривень. Тут уже міні-міки, оздоблені плечики, тоненькі, приємні такі кофтинки. Стіч.
І отака бані, зайчик. Малий принт. Платічко дитяче, красиве. Для дівчинки 279 гривень. Розміра до 140-го, від 116 до 140-го. Так, ось в цих светриках 100% був котон. Ще кофтинка 389 до 140 розміру. Вона має внизу пришиту таку, як подовження спідничку, і це є комплект. До них йдуть ось такі лосинки. Ще цікавий комплект 599 гривень. Тут міні з паєтками пришитими до 140, від 98 до 140. І штанці. Штанці, до речі, цікаві внизу з розширенням. І теж гарно оздоблені принтом. У складі є котон, 60% котону. Теплі сорочки 699 гривень. Це як куртка дівчача, теж 98-140. Вона йде на заклепки, має кишеньки, 100% поліестер. Але, бачите, утеплена серединка. В ніжному розовому. Також біле платячко в паєтках 799 гривень до XXL, від XS до XXL. Позаду бантик, гола спинка, довжина вище колін. Матеріал поліестер 100%. Ще червоненьке платячко в клітинку з бантиками на спині 659 гривень від XS до 2XL для новорічних фотосесій. Цікаві сорочки з люрексом, такі золотисті, 459 гривень, XS до 2XL, віскоза, переважно віскоза у складі, піджачок Защіпається на один гудзичок, а ось ці додатково для прикраси. Ціна зі знижкою 459 гривень від S до XXL. Поліестер 100%. Ще цікаві подаруночки новорічні. Ось це для рідкого мила. Ціна, наприклад, на такий 219 гривень. Чашка з пряником 189 гривень. Тарілочки Merry Christmas великі 269. Також новорічний декор, сніговики. На них ціна 659 гривень. Ось такі Діди Морози 659 гривень. Трішки менші сніговички 339 гривень. Та новорічні гномики 169 гривень. Ще є ведмеді з довгими ногами 519 гривень. Шапочки по 79 новорічні. Такий льодяник 269 гривень. Подушечка ялинкою виготовлена 339 гривень. По 59 гривень ще є ось такі кульчики цікаві. Ось така резиночка 169. Тапочки м'ягенькі, теплі 269 гривень. Від 38 до 41. Ще такі симпатичні тапочки 219 гривень. Розміри від 36 до 41. Хатні такі ще тапочки під чобітки зроблені 389 гривень. Всередині тепленькі, м'ягенькі зовні. Від 36 до 41 розмірів. Сірий теж такі підв'язані тапочки від 36 до 41. Ціна на них 389 гривень.
І в сірому кольорі є тапочки. 219 гривень від 36 до 41. Деякі сорочки на знижці. Ось ця чорно-білу полосочку 399 гривень. Доступні розміри XS до XL. Матеріал виготовлення поліестер із домішками. Ще є у червоному та блакитному кольорах. Білий з блакитним. Кофтинка рожева 189 гривень. Від XS до XL. На гузички. Це є віскоза і поліамід. Деякі позиції сорочок на знижці теж. Ось цей піджачок 359 гривень в синьому кольорі до 2XL. Сорочечка ажурна 389 гривень в блакитному кольорі, 100% котон. Від XS до 2XL. В синьому насиченому кольорі в полоску до 2XL 289 гривень, 100% котон. Ось така жіноча сорочка. Рукавчик довгий, повнорозмірний. Так, в золотистому кольорі 399 гривень. М до XL. Металвоване волокно. Сорочка в білому кольорі з зірочками 459 гривень від XS до 2XL, 100% віскоза. Така приємна сорочинка. В чорному кольорі горошок. Ціна 219 гривень від XS до 2XL. Теж віскоза. Рукавчик на 3 четверті защипається.